Доброго дня, мої шановні глядачі. Хочу я подивитися одну особу, яка є у владі. Це Мар'яна Безугла. Я за нею спостерігаю досить давно, ще до війни. Вона мене вражала на повал своїми словесними оборотами або своєю логікою, а точніше її відсутністю. І обурило мене те, що людина, яка не розбирається у військовій справі, є далекою, починає критикувати Залужного. І як аргумент вона має те, що нібито Залужний не предоставив плану війни на 2024 рік. І її цитата: «Невеликі, не маленькі, не асиметричні, ні симетричні», написала Безугла. Давайте подивимося, що це за особа і чому вона таке робить. Чи може якийсь там є шлейф Кремля або шлейф зрадників, які є в апараті. Так, покажіть, хто така Мар'яна Безугла? Особистість. Особистість. Так, дивіться, лє, багато лє, багато лє води, вуха. І от це от король пентаклів, це багато, а це ліє. Ліє вона це заради грошей. Тобто людина, яка стоїть за нею, вона їй платить. І вона це робить, тобто Мар'яна це робить, усе, що вона говорить, усю ту нісенітницю, от гниль, яку вона говорить, це тишком-нишком вона відпрацьовує свої гроші. Перевернутий суд – це не вочевидь. Не вочевидь. Ще таке значення, що ну, цієї карти суд перевернутий полягає в тому, що поставити в тупік, зупинити розвиток, зупинити зміни, ну, в такому плані. Тобто людина заливає заради грошей і заради того, щоб людей поставити в тупік. Показати нібито, що ми в тупіку знаходимося, показати нібито, що от ніхто нічого не робить, а я роблю. Тобто це таке, знаєте, словесна діарея, можна так сказати. Але за гроші. Але за гроші. І взагалі-то вона така людина, знаєте, любить пускати пиль в очі, любить пускати пиль в очі, створювати якусь ситуацію, фруструвати людей. Ось. Вона, знаєте, ніби таке відчуття, вона заздрісна, і вона любить фруструвати людей. Тобто, якщо в тебе щось краще, мене це колить, але я не можу дотягнутися до тебе, то я спущу тебе до себе. Ось так. Ну, це найпростіший план знецінювання іншої людини як особистості і її досягнень. Ось так. Ну, в людина аж слина капає, так вона любить гроші. І вона думає, що гроші – це шлях вийти з будь-якої ситуації. Тобто за допомогою грошей ти можеш все вирішити. Тобто це для неї засіб іти по трупах інших людей. Ось так. Ще дивимось, ще дивимось. Вона одіозна, вона любить до себе приваблювати увагу. Знову ж таки, те, що я сказала, принижуючи інших, вона хоче зарисуватися як зірка. От подивіться на мене, я краще знаю, я говорю гарно. Ну, от я вам говорю, таке відчуття, ніби вона от цим словоблудієм, яке вона демонструє, вона вважає, що вона дійсно класно виглядає, і вона дійсно говорить і вірить в це. Всю цю чушь, що вона говорить, вона в це вірить, і вона дійсно вважає, що це всім подобається. І це розумні речі. Таким чином вона намагається подолати свій комплекс неповноцінності. От вона, от таке в мене відчуття, ніби вона в дитинстві була сірою мишшю. І вона не могла переплюнути, перескочити через свої комплекси і через зірковість інших людей. То вона взяла собі за таку тактику тишком-нишком за спиною принижувати честь і гідність інших людей з метою привернути на себе увагу. Ось таке от ми маємо чудо в пір'ях. Ну і тут, звичайно, є якийсь хитрий, ну, все, що вона робить, це все робиться з хитрими такими задумками. Таким чином вона намагається обійти ці перепони, які стоять на її шляху, і до зірковості. Ось так. Ну, от, знаєте, от Фаріон, вона до себе приваблює увагу будь-яким чином. І оце от подібне, щось подібне.
Але Безугла – це людина із комплексами, які вона намагається нівелювати такими сміттєвими словами, сміттєвими вбросами, в яке вона вірить. Так, ще покажіть. Покажіть нам, чи є якийсь російський слід в тому, ну, за цією Мар'яною Безуглою, чи є вона в зв'язці з кимось. Дивіться, старший аркан повішений, перевернутий, відповідає на питання так. Відповідає на питання так. Це говорить про те, що дійсно, дійсно, вона в певній є зв'язці, в певній зв'язці, і вона як ключова така особа, ключова ланка, яка має і відволікати увагу від якогось процесу прихованого своїми цими вкидами. Ви знаєте, як, ну, подивіться на мене, от навіть за зірковістю, подивіться на мене, я вашу увагу відволікаю, а поки ви мене обсуждаєте, обговорюєте, там щось хтось робить. Ось так. І ще хочу сказати, що певною мірою її до цього змушують. От її використовують, її, ну, недалекість розуму, скажімо так, її використовують. Всліпу, я би так навіть сказала. Навіть всліпу. Вона має зв'язок, але вона внаслідок своєї недалекості, вона не розуміє, що її використовують. Вони, знаєте, жмуть на потрібні гачки, на потрібні педальки, розуміючи її прагнення бути зіркою і її комплекси, її використовують. Її використовують, жмуть на потрібні рычаги. А вона і рада старатися в такому плані. Але зв'язки в неї є. Це її вимушений вибір гнати на Залужного. А подвійна вигода з цього – засвітитися. І вона в це свято вірить, що вона говорить розумні речі. Ось так. Тобто тут є така от подвійний бік у цих усіх словесних вкидів.
Дивіться, сім'я, сімейка Адамсів, в якій вона є, це й дає поштовх до оцих от пліток. От трійка кубків, оце, знаєте, яке їхало, таке здибало і святкуємо. Ось так. І плітки, оце от вкид оцих інформаційного трешу у простір інтернет. Оця от сім'я, вона в ній і є. І вони от як диригують її, вони маніпулюють її. Тобто тут палка у двох кінців, розумієте? І її показати, і викликати якесь непорозуміння у суспільстві і обурення, і резонанс створити. Так, чи ця сімейка? Давайте я відкрию цю сімейку. Сімейка. Ну, це, дивіться, це люди, які мають власні інтереси, які ще не задоволені, не задовільнені. Вони незадоволені і вони хочуть досягти свого. Тобто, можна сказати, це люди, які діють проти інтересів України. Люди, які діють проти інтересів України. Так, дивіться, ну це Росія чи Україна? Ну, українська сім'я, оця от сімейка Адамсів. Це українська, ну, люди у владі України. Вони є і у владі України, дивіться, по подвійності, і вони ще йдуть, корні тягнуться до Росії. Тобто це люди, які є у владі, знаєте, друга ланка, сірі кардинали. І ще є якісь приховані, але їхній слід іде із Росії. Тобто тут якби от оця сім'я, частина сім'ї в Україні, частина сім'ї в Росії. І ось так от поділилися навпіл. А вона як така, що бере на себе от цю от зіркову позицію і відволікає увагу на себе. Так, це йде співпраця, бачите, співпраця двох частин цієї сім'ї. Співпраця. І спосіб обережно діяти за спиною тої Мар'яни, поки вона відволікає увагу.
Вийти із скрутного становища, в якій стоїть сім'я, оця от, яка керує тою Мар'яною. Але це спільна робота. Спільна робота по вирішенню якихось безвихідних питань, пов'язаних з війною. Це для ворога нашого невирішені питання. Того вони її використовують всліпу, ще раз наголошую. От вони їй дають гроші, говорять, от треба от покритикувати Залужного. А ось так, ось так. Тобто навіюють, навіюють, а вона в силу своєї недалекості, вона в це вірить і думає, що ось вона оце скаже, і вона приверне увагу суспільства, а з іншого боку буде погроза, загроза для Залужного. Розумієте, тут палка у двох кінців, і навіть тут дві палки є. Розумієте, тут багато вигоди є із застосуванням цієї жіночки. Ну і давайте ще глянемо таке питання. Я не знаю, чи ви бачите. Ви, напевно, не бачите. Так, давайте ще таке подивимось, чи понесе Мар'яна Безугла. Мар'яна Безугла понесе відповідальність за те, що вона говорить, діє, що вона у зв'язці зі зрадниками, що дає привід назвати її зрадницею. Чи понесе Мар'яна покарання? Так, дивіться, дивіться. Візьмуть її, до неї наразі вже приглядаються. От, знаєте, от карта ілюзії, і тут написано «Pick your poison». Тобто вибери свою отруту. Ви наразі на неї приглядаються, до неї приглядаються, і от в тій сфері, де вона працює, в нашому домі, от в їхньому домі, там, де вона сидить, працює, між якими людьми вона знаходиться, наразі до неї приглядаються і намагаються зрозуміти, що вона робить, для чого вона це робить, розмотати якусь ниточку, яка кудись має привести. Оце павутиння намагаються розмотати. І думають, яким чином можна її покарати, що з нею робити. От, обери свою отруту, обери свою отруту. І навіть, знаєте, я хочу припустити, що з нею вже говорять і пропонують їй варіанти виходу із цієї ситуації. Ми тобі даємо такі варіанти, або ми тебе посадимо, або ми тебе, там, я не знаю, якось знімемо з посади, або ще щось тобі зробимо, тобто по справедливості, тобто тут іде на законних основах, але їй поки що пропонується обрати, що для тебе буде краще, яке покарання ти б для себе обрала. Ось, там іде наразі такий от внутрішній міждособойчик з тими людьми, які з нею працюють. Але, знаєте, такі відчуття, нібито хочуть це діло зам'яти, стабілізувати і показати всім, от ми її покарали, але їй будуть пропонувати, який вид покарання для неї більш є прийнятним. От бачите, як? Внутрішнє там іде, от наразі перетягування одіял. Ось так. Такий розклад в мене получився. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, за ваші коментарі, за підписку. Вибачте, якщо в мене там якісь призвуки, як мені одна жіночка заявила, екання, нукання. Ну, вибачайте, я жива людина, я не робот. Якщо я вас не задовільняю у плані викладення матеріалу, не слухайте мене, але не потрібно мене принижувати і ображати мій мозок. Ось так. Дякую вам ще раз і бажаю вам всього самого-самого найкращого. До побачення!